Виконуємо номер 5.28 із підручника Геометрія 8 та номер 9.28 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. У чотирикутнику АБЦД кут А відноситься до кута Б, відноситься до кута С і до кута Д як 1 до 3, до 4 і до 10. Знайдіть кути чотирикутника, опуклим чи неопуклим є цей чотирикутник. Приступаємо до виконання, розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Позначимо за х одну частину. Нехай х градусів одна частина. Тоді кут А дорівнює х градусів, кут Б дорівнює 3х градусів, кут С дорівнює 4х градусів, а кут Д 10х градусів. Враховуючи, що сума кутів чотирикутника 360 градусів, маємо рівняння. І наше рівняння. Х додати 3х додати 4х додати 10х і дорівнює 360. 7 додати 10 – це 17, да ще 1 – 18х дорівнює 360. Щоб знайти х, нам треба 360 поділити на 18. Отримаємо 20. Отже, кут А у нас 20 градусів, кут Б 3 помножити на 20 – 60 градусів, кут С 4 помножити на 20 – 80 градусів, і кут Д 10 помножити на 20 – 200 градусів.
Ми знайшли градусні міри кутів, а тепер стоїть питання, чи опуклим чи не опуклим є цей чотирикутник. Пригадаємо, що неопуклим називають чотирикутник, у якого є кут більше, ніж 180 градусів. У нас є 200. Тому цей чотирикутник неопуклий. Чотирикутник неопуклий. І записуємо відповідь 20 градусів, 60 градусів, 80 градусів, 200 градусів і чотирикутник неопуклий. Номер 8.28 із підручника «Геометрія 8» та номер 9.28 з підручника «Математика 8» виконано.